Шановні пані та панове, вашій увазі автомобіль Hyundai Genesis 2014 року випуску з пробігом 118 тисяч кілометрів, 3,8 об'єм двигуна, повний привід. Пригнаний 2 роки тому з Канади після граду. Град був незначний, тому більшість недоліків усунено за допомогою ПДР-витяжки. Це коли деталі не фарбуються, а акуратно вирівнюються. На даний момент автомобіль повністю пройшов технічне обслуговування, тому додаткових якихось вкладень не потребує. Стан салону, мотору, ходової та кузову в цілому на даний момент задовільний. Якихось суттєвих дефектів немає. Автомобіль має велику панораму, підігріви всіх сидінь, вентиляцію сидінь, підігрів керма, парктроніки по кругу, камери і асисти, такі як датчики мертвих зон. Салон виконаний з максимально якісних матеріалів, перфорована шкіра напа скрізь, має дуже пристойний вид.